чотирнадцятого лютого відзначається День Святого Валентина – улюблене свято величезної кількості людей. Це і не дивно, адже кожному властиво закохуватися, любити, мати симпатію та говорити про свої почуття. А ось чи будуть коростенці святкувати День закоханих і де, ми запитали у них.
Скажіть, будь ласка, як будете відмічати День закоханих?
На роботі. Як получится, наверное.
Я вже старий.
Звичайно, зі своєю другою половинкою. А, зроблю їй сюрприз невеличкий, а може й величкий, як заслуговує. А заслуговує на все на- тільки найкраще.
Дома буду з коханою чоловіком.
Дома жінка, дитина, привітаємо друг друга.
День закоханих. Ну, у мене немає закоханої, я буду сам.
А чи знаєте ви, що чотирнадцятого відзначається День закоханих?
Ну, не знаю.
А чи плануєте його святкувати і як?
Ну як, я працюю на другу зміну, не, не знаю, ну як так, поздоровити дітей, жінку.
Конечно, мы уже и класс украсили.
Ой, не знаю, <laughs> як у нас вийде.
Ну, саме головне це, щоб разом <laughs> вдома попалися. То у нас, як обично, роботи такі, знаєте, якщо дружина на роботі, то <laughs> я вдома сам, якщо наоборот, то так.
Дома, з сім'єю, як завжди.
З дівчинкою.
Кудись підете, поїдете?
Да, там в себе буду ходити з дівчинкою.
Ну, думаю, дома з любимим чоловіком.
Ще не знаємо, ще определяємося.
Щороку чотирнадцятого лютого навколо вирують емоції. Роздаються валентинки, скуповуються квіти та милі ведмедики. Для продавців це гаряча пора.
Ну, на День Святого Валентина покупають, молодіж любить всякі медведики, всякі сердечка, все, ну, таке все ярке, все гарненьке для дівчаток. Конфети треба купляти, шампанське. О.
А взагалі, чи збільшується саме в цей час попит у населення саме на м'які іграшки, які пов'язані зі святом?
Ну, завжди, кожен рік таке збільшується, найбільше торгуємо.
А хлопці купують більше чи дівчата?
Більше хлопці купують. Більше все-таки хлопці люблять на цей праздник дівчатам подарки мають дарити.
День Валентина – свято всіх закоханих і прекрасна нагода зробити коханій людині приємно, що саме залежить від вас. Продавчиня квітів Галина Андріївна переконана, що День закоханих неможливо уявити без червоної чи білої троянди.
Ну, День закоханих – это праздник бордовой розы, ну, красной розы, э, пурпурной розы, потому что красный цвет символизирует любовь. Вот. Ну, а многие предпочитают еще и белую розу, как символ чистоты, нежности, светлых, прекрасных чувств. Но я думаю, что красная будет, конечно, преобладать над всеми розами.
А в День Святого Валентина прийнято робити один одному приємні несподіванки. Оригінальність буде доречною та оцінена сповна. Все, що робиться від щирого серця, викликає приємні емоції. Що ж потрібно дарувати коханим у День Святого Валентина і що очікують отримати мешканці нашого міста?
А взагалі, що потрібно дарувати у цей день?
Квіти, звісно.
Ну так, да, квіти це саме основне.
Подарую валентинки, ну, хто мені ну, подобається. Поздравлю своїх батьків з цим днем.
Кохання, квіти. Ну і все, все, що жінка побажає.
Квіти.
Ну, як сказати, <laughs> багато внимання, багато подарків і тому подобне.
Думаю, що треба дарувати квіти, цукерки.
Е, любов, тепло, заботу, ласку. Не знаю, що ж.
Ну, я думаю, кожен хлопець знає, що подарувати своїй дівчині, а кожна дівчина, звісно, знає, що подарувати своєму хлопцю. Це залежить лише від них самих.
Валентинки и подарки. Красные розы.
Ну, перше, яке кохання, як і кожен день кохання треба дарувати. Ну, взагалі, приємні, приємні подарунки можна подарувати.
Відкриточки.
Валентиночки.
Дівчаткам валентиночки.
Подарю коханій людині квіти.
Квіти, звичайно. Що ще почуття свої, любов показувати.
Отже, що подарувати коханій людині, вирішувати вам. Як би там не було, чотирнадцятого лютого ми святкуватимемо День Святого Валентина або День закоханих. Тож кохайте і будьте коханими.